Я вас вітаю, любі дітки! Я Янголятко, котре допомагає святому Миколаю. Ми з ним ходимо лісами, полями, зустрічаємо діток. Також ми даруємо їм подарунки, кладемо під подушечку. Ще наш Миколай мандрував і загубив свій чобіток. Ми його, звісно, знайшли. Але нашому Миколаю стало сумно від того, що в нього зник чобіток, і він просить нас з вами змайструвати, намалювати йому чобітки, щоб вони були різні, красиві, і він потім собі пошиє ще такі чобітки, щоб якщо загубилась, загубився якийсь з них, він не сумував. Ну що, приступаємо до роботи. Спочатку розімнемо наші пальчики. Повторюйте за мною. Кую, кую, чобіток, подай мені молоток. Не подаш молотка, не підкую чобітка. Молоток золотий, чобіток дорогий. Тук-тук-тук. Пальчики ми наші розім'яли, а тепер будемо прикрашати наш чобіток, щоб потім подарувати його Миколаю. Для цього нам знадобиться склянка з водою, фарби різнокольорові, пензлики і тичок. Спочатку беремо наш пензлик, вмочуємо водичку. Я беру зелену фарбу, а вам яка подобається. Вмочуємо пензлика в зелену фарбу і зараз будемо малювати верх чобітка. Погляньте. Зараз прикладаємо, прибираємо ось так. Прикладаємо, прибираємо. Ось так гарно ми прикрашаємо наш чобіток. Верх ми прикрасили. Зараз помиємо пензлика і погляньте, відкладемо його, візьмемо тичок і будемо з вами малювати квіточку. Серединка в квіточці у нас буде помаранчева. Ось я беру помаранчевий, ви можете взяти жовтий, можете взяти червоний і ставлю посерединки крапочку. Прибрала тичок, відставила фарбу, знову беру пензлик, але беру трішки більший, вмочую водичку і зараз буду малювати ось жовтою фарбою, буду малювати пелюсточки для нашої квіточки на нашому чобітку. Ось отак гарно вмочуємо і будемо прикладати. Погляньте, приклали, прибрали, приклали, прибрали. І ось так ідемо по колу ми гарно.
Одержується квіточка у нас з вами. Ось така квіточка гарненька у нас одержалась. Тут ми прикрасили. Тепер треба носик нашого чобітка прикрасити. Беремо наш тичок іншою стороною, беремо червону фарбочку, умочуємо тичок у червону фарбу, але спочатку у водичку і в червону фарбочку. І ось тут будемо ось так прикрашати наш чобіток крапочками такими гарними. Носик чобітка ми прикрашаємо. Не вистачає фарбочки, ще додаємо. Ось так. Низ чобітка прикрасили. Молодці. Відклали. І тепер можемо взяти пензлика іншого і також внизу взяти синю фарбочку і намалювати такі самі рисочки, як і зверху. Ось погляньте, ось так можемо прикрасити. Ось так. Приклали, прибрали. І йдемо по колу. Ось так гарно прикрашаємо наш чобіток. Я сподіваюся, нашому Миколаю він сподобається. Ось такий гарний чобіток у нас одержався. Миколай же ж від вас чекає чобітків своїх гарних.